Друзі, всім привіт! Ми встановили три Стефанії в одному шикарному місці. Е, погляньте, як вони виглядають ввечері. Три стоять. У них дуже чудова локація. Це Київська область, селище Володарка Білоцерківського району. Е, парк називається Острів Сакури. І у вас є чудова нагода відвідати ці будинки, а також в них пожити. Вони здаються в оренду. Ви можете пожити і відчути весь шарм е, проживання в модульному будинку, тому що багато людей думають, що модульний будинок, він якийсь може незатишний, може малий, ну не знаю. У вас є чудова нагода відвідати, це острів Сакури. Окрім цього, що ви можете відвідати будинки, пожити в них, і ви маєте змогу насолодитися природою, є свій міні-зоопарк, олені, лані, козулі різні, різні птахи. Ну, тут дуже цікаво, я відвідав всі місця, які є. Тут також великий парк, дуже ландшафтний дизайн. Ще цікавинка цих будинків, їхнього розташування в тому, що, погляньте, є стовпці паркану, там буде натягнута сітка, і вже по той бік сітки будуть бігати європейські лані та благородні олені. Вийшовши з будинку, в якому проживаєте, ви можете е, покормити звірята, ну, звісно ж, зі згоди е, господарів. І поглянемо, подивимось, як цей будинок виглядає всередині. Ми знаходимося на терасі нашої міні-Стефанії. Стефанія Міні – це наш новий проект на сімдесят чотири метри квадратних. І поїхали огляд, що в ній всередині. Вхідна група. На цьому місці ви можете зняти верхній одяг, сховати взуття, місце під чемодани або ж під велику вазонку чи вазон. Раніше в старих Стефаніях, в старих проєктах у нас там стояла піч-буржуйка. Великий кутовий диван, він розкладний, може бути також додатковим спальним місцем, на ньому можна відпочити та насолоджуватись переглядом телевізора. В цьому місці буде встановлений телевізор, це кухня-вітальня, в ній є кондиціонер. Е, модульний будинок Стефанія має дві кімнати, е, вони одинакові, ідентичні, велике двоспальне ліжко, е, тумбочки, розетки для зарядного пристрою, шафа з дзеркальними е, дверцятками для збільшення простору. Е, В кухні є все необхідне для проживання, є ось така миєчка, гаряча холодна водичка, зворотній осмос, е, встановлена фільтрація зворотнього осмосу. Вже отака цікава мильничка є, холодильничок вбудований, це дуже цікаве рішення заховати холодильничок. Є двохкамфорна плитка, на якій можна приготувати їжі, також мікрохвильовка і є яйце страуса. Друзі, ви вірите, що це натуральне яйце страуса? Тут є свій парк, і ми випросили яйце страуса.
Його можна навіть зі- засмажити, але мені його шкода, ми його повернемо. Також пір'я страуса. Ми знаходимося в селі Володарка. У вас є чудова нагода пожити в цій Стефанії, взяти її в оренду. Є отакий великий стіл, його можна поставити як біля вікна, так і тут. Мені сподобалось, що він стояв тут біля стіни. Чотири місця для всієї родини. Як вам, друзі, така міні-Стефанія? І поїхали поглянемо, який в неї є санвузол. Також така сама кімната з двоспальним ліжком ідентична. В санвузлі в нас є все необхідне: тропічний душик, лієчка, підлога під нахилом, гартоване скло, перегородка, щоб не бризгала водичка. Ось така миєчка, дзеркало з підсвіткою та з підігрівом. Підігрів потрібен для того, щоб е, воно не запотівало. Інсталяція і бойлер для підігріву гарячої води на п'ятдесят літрів. Е, Підлога також з підігрівом. Є все необхідне для постійного проживання і також для тимчасового. Друзі, як вам такий варіант Стефанії? Всім гарного дня чи вечора.